Доброго ранку, народ. Сьогодні субота, і ми зробив, я зробив один день трошки перерви, відпочив, бо руки такі відвалюються. Німіють цих три пальця, <laughs> аж судома зводить від цього пінопласту. Один день відпочили і беремось до роботи. Завтра в мене доба, треба бути на роботі. А сьогодні субота, треба дуже багато чого зробити. По-перше, санітарний день в хоздворі, треба прибрати все. По-третє, позавершувати деякі нюанси. А нюанси є, я їх потім якось обдумав і замітив. Я думаю, ще попросвердлювати в нижніх листах по дві дірки по краях. Це два. Досверлити той бік, бо я його теж зробив. Отак в мене вийшла бокова сторона. Тобто, якщо по великому рахунку розібратися, я зробив половину роботи по приклеюванню, тільки по приклеюванню. Далі буде ще штукатурка, сітка. Коротше, геморою ще є трошки. Вроді би нічого, вроді нормально, але є нюанси, де треба підпінити, запінити, допінити. Тож, роблю, мабуть, таким чином. Зараз бігом іду відкривати курей на волю, бо вони сидять в сараї, <laughs> в курятнику. Хай поганяють трошки. І треба дати щось кроликам. В таку погоду, коли вже трави майже немає, сухий корм вони їдять, але це трошки круто. Нарубаю їм гілочок. Є ще зелені гілочки яблунь, є ще зелені гілочки е, ліщини, є ще зелені гілочки верби. І вони з задоволенням будуть це хрумкати. Далі берусь до другої сторони. От до цієї сторони буду братися. Це у нас задня зовнішня сторона, яка виходить на дорожку, по якій я заїжджаю сюди. Оцю, а потім, я думаю, що буде якесь жахіття. Бо потім прийдеться братись за основний будинок, який вкритий шубою, і цю всю шубу мені треба якось максимально обдерти. Де-не-де вона відвалюється сама, але де-не-де вона досить серйозно приліплена. Тож максимально постараюсь здерти, пообдираю собі руки, пальці, <laughs> але буду це робити. І буду виходити на цю, на цю сторону. Ну і ближче до вечора, коли я вже замахаюся остаточно, десь годині в п'ятій, в шостій, я візьмусь за прибирання хоздвору. Це робити треба, тому що там є що прибирати, повірте. А поки що погнали за гілками. Так, народ, наближається зима, їжі стає для кроликів все менше і менше. Ну а так, народ, всім потрошки і всі зранку <laughs> нагодовані. Курам є що їсти, кролям є що їсти. Тож потихеньку беремось до роботи. Погнали!
Ну ось я приходжу до цього місця і буду виправляти свої помилки. А не знаю, чи це помилка взагалі. Боже, півень кричить, як сумасшедший. <laughs> Е, ще хочу по одному внизу закріпити, вірніше по два. І отут на стикі один треба зробити. Тобто питання, чи треба це, чи не треба. Але краще зробити, ніж не роб-, ніж не робити. А отут, де йде стик, я буду стик робити, щоб не бити по два. Бо не так вже й багато тих грибочків. Ну от, народ, тепер іду по колу з того кута і аж до, до того дровника, де в мене є. Буду запінювати любі дрібні щілини, які бачу. Та й заодно ці грибочки, які я доставляв. А потім через день, або навіть сьогодні вечором, я зможу вже їх обрізати. Будемо бачити, як вийде. Ну ось, народ, ніби все зроблено, все задуто, все запінено. Потім з часом це все акуратненько заподліцо я обріжу. А поки що переходимо до цієї ділянки. Погнали!
Отак, народ, потихеньку, потихеньку і переходимо до висотних робіт. Трошки важкувато, але що робити? <laughs> Згадується пісня «Советский цирк». <laughs> Ну. До речі, ще один нюанс. Бачите що? Я коли був на базі, добирав там клею. Кажу, дайте ще мені клей піни. Вона каже, закінчилась для пістолета, є отака. Зробили мені скидку і дали оцю. Мучаюсь з нею страшенно. Так от, не беріть ні в жодному разі, коли ви клеїте, утеплюєте стіну, клеїте пінопласт, не беріть отакий. Беріть для пістолета. Удобно, класно, швидко. А це балансує, воно дує, ти не можеш відрегулювати толком напор. Коротше, багато проблем. Драньте. Отак, народ, на сьогодні все. Все тут зроблено. Ця сторона готова. Далі будемо переходити на стару хату. Але там ще купа-купа роботи. Треба вбити, добивати штукатурку. Мені трошки допомогла сьогодні дружина. Далі треба той бордюр. Ну, фундамент, маю на увазі цоколь, там трошки він випирає. Мені це не подобається, треба його теж сточити, тому що, щоб в мене співпадав уровень цього з цим. Тому якось так.
А сьогодні ще треба покормити тваринок і зробити порядок на хоздворі. Тому, та й клей піна в мене закінчилась. Сам Бог повіліває завершати роботу. Ще деякі нюанси є, але то вже байка. Далі буде. Ну, все, народ, на сьогодні. Хе-хе, програму максимум майже зроблено. Все встиг, все зробив. Треба відпочивати, бо завтра сутка. Так що якось так.
А далі мені прийдеться відлупляти оцю штукатурку, оцю шубу, десь її залишки, доходити до основної стіни, здовблювати частину цього парапета, бачите, який трошки виступає, типу цоколя, але воно вилазить щось назовні тут. Так було задумано, коли зроблено. А воно мені буде заважати рівності укладки пінопласту. Правда, це все ви побачите наступного разу. А на сьогодні все. Я вам, як завжди, бажаю миру, добра, здоров'я. А взагалі-то дивіться, яка осінь. Вроді би холодна, але гарна. Теплої вам осені, гарної вам погоди, як в домі, так і на вулиці. Бережіть себе. Пока. І я думаю, що ми ще <laughs> обов'язково побачимось. Ну ось, народ, я обклею пінопластом коло п'ятдесят відсотків будинку. Трошки негарно вийшло зверху, не співпадають листи, верніше, вони співпадали, їх повипирала піна. Казали, що це клей піна, але мене знову десь в чомусь намахали. Я вам зараз покажу, яке розширення має клей піна, а яке має то, що мені підсунули. Дивіться. Оце розширення клей піни. Бачите, як ледь-ледь де-не-де. Тут трошечки більше, там трошечки. А тепер зверніть увагу на те, що мені підсунули під виглядом клея піни. І дивіться, як нерівно в мене вийшов. Бачите, яке розширення сумасшедше. Особливо та балябуха. А ось дивіться, який в мене получився сходинка. Це все прийдеться затирати на горі. Це все прийдеться затирати зверху. Ось тут теж, дивіться, яка сходинка. Бачите? Бо ця клей-піна, яка на самому ділі, мені здається, що це більше піна. Проста монтажна піна. Але написано клей-піна. От вона виперла мені цю частину пінопласту. І це дуже сумно, це дуже нехорошо, тому що зробив я було все рівненько, а на ранок побачив отаку от історію. Прийдеться це все затирати, зарівнювати, але робити це на висоті дуже складно, тим більше, що в мене відсутні ліса. Якось так.